Значить так, народ. Є такий пеньочок горіховий. Ну, сантиметрів шістдесят з чимось, то точно. Ну, це половинка, половинка. Ну, без сучків взагалі, ви ж бачите. Ну, в лапках. Справитись з ним взагалі не можна. І, ну, там половину ще якось відбили, о, за допомогою таких інструментів. Клин желізний, кувадла. Це вже нереально. Деякі цілий день там чупуть, гризуть, розрізають кубиками. Значить, розрізати треба його поперек. Розрізаємо поперек, робимо його тоншим, і тоді він колиться на ура. Навіть звичайною, ну, таким колуном. Зараз буду знімати, як воно працює. Виходять отакі тонесенькі блінчики. Ну, тепер їх розколоти легше. Зараз продемонструю. Виходять ось такі брикетики п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ще один брикетик. О, я їх цілими. Ось що у нас вийшло з того пенька. Ну, люди мучаться, клини забивають, там, я не знаю, динаміт закладають. А тут проста технологія. Зробив пеньок коротким, розколов.